Нам все дитинство втовкмачували одне й те саме. Жовтнева революція – це перемога трудового народу. Але давай чесно, що сталося насправді? У жовтні сімнадцятого року більшовики просто захопили владу в Петрограді. Не вибори, не народна воля, а збройний переворот. Жодна революція не прокотилася країною. На більшості територій імперії навіть не знали, що там у Петрограді трапилось. В Україні на той момент уже діяла Центральна Рада, і вона не підтримала більшовиків. Навпаки, проголосила автономію України. Але замість визнання ми отримали війну, замість свободи репресії, голодомор, розстріли інтелігенції. І весь цей кошмар почався з Жовтневої революції. А в радянських підручниках це називали святом. Жовтень тисяча дев'ятсот сімнадцятого – це не про народ, це про брехню, яка почалась із кулі, а тривала десятиліттями. Підписуйся, якщо хочеш знати правду про українську історію.